Міський голова Кам'янського Андрій Білоусов прокоментував ситуацію з відключенням електропостачання в місті. Очільник міста зазначив, що часто отримує від громадян звернення стосовно нерівномірного відключення електроенергії між споживачами і пояснив, чому так відбувається.
На сторінках у соцмережах очільник міста Андрій Білоусов звернувся до кам'янчан із коментарем стосовно відключення світла у житлових будинках. Міський голова пише: по-перше, хочу зауважити, що міська влада не впливає на цей процес і не має права втручатися в роботу енергосистеми. Розпорядження на відключення надходять від НЕК «Укренерго». Відключення розподіляються на даний момент на планові за графіком та аварійні, без попередження, пов'язані з непередбаченими обставинами. Ми, як міська влада, повідомляли енергетикам про об'єкти, які не можна ставити в графік планових відключень через можливий збій в системі життєзабезпечення міста. Це насосні міськводоканалу, теплові мережі, котельні та інші об'єкти критичної інфраструктури. Система електропостачання побудована таким чином, що часто на одній лінії з об'єктом критичної інфраструктури можуть знаходитись і житлові будинки, які, відповідно, теж не підпадають під відключення. Будинок, у якому мешкаю я, також регулярно відключають від електроенергії. Впевнений, що ми зможемо гідно пройти і через ці випробування. В країні війна. Я розумію, як нелегко зараз усім, насамперед нашим військовим, які віддають за нас своє життя. Але ми вистоїмо та переможемо. Тримаємося разом, закликав наостанок міський голова.